Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про вікно редактора презентацій PowerPoint. Для того, щоб правильно розуміти пояснення вчителя, та й для власної компетентності, потрібно знати назви та призначення елементів вікна програми, з якою ми будемо працювати. У верхньому лівому куточку розташована панель швидкого запуску. Вона містить кнопки збереження, скасування, повтору дій, а також показу слайдів. При цьому на панель швидкого запуску можна додати кнопки інших команд, як основних, так і додаткових, які будуть доступні завжди, незалежно від активності вкладок. Рядок заголовку відображає назву програми і ім'я відкритого в цей момент документа. Містить поле пошуку, яке дозволяє переглядати функції, знаходити потрібний вміст та отримувати довідку. Також кнопку параметрів відображення стрічки. Її можна приховати, відобразити саму стрічку або стрічку з вкладками. Кнопки керування вікном. Згорнути на панель завдань, розгорнути на весь екран або відновити до попередніх розмірів, закрити вікно. Стрічка – це широка смуга у верхній частині вікна, на якій розміщені тематичні набори команд, зібрані на вкладках та у групах. Вкладка – це частина стрічки з командами, згрупованими по завданнях, які спільно виконуються для досягнення певних цілей. По ходу роботи з презентацією і при переході до нових об'єктів роботи автоматично включаються додаткові вкладки, необхідні для розміщення нових завдань. При включенні програми вона завжди відкривається із вкладки «Основна» на передньому плані. Група команд – це більш локалізований набір команд, сформований за принципом найбільшої близькості. У групах безпосередньо розміщуються кнопки для виконання певних команд або активації відповідного меню. Якщо порівняти стрічку вкладки та групи команд з школою, то можна сказати, що стрічка – це ніби паралель класів п'ятий А, п'ятий Б, п'ятий В. Вкладка – це один клас. А група – це клас, поділений на підгрупи для кращого навчання та засвоєння матеріалу. Область ескізів слайдів містить всі слайди презентації в зменшеному вигляді. Тут слайди зручно дублювати, видаляти, виконувати різноманітні дії зі слайдами через контекстне меню, наприклад, змінювати макет готового слайда.
Лінійки, або їх ще називають вимірювальні лінійки. Вгорі над робочою областю знаходиться горизонтальна лінійка, ліворуч від робочої області знаходиться вертикальна лінійка. Робоча область розташована в центрі вікна та містить показчики місця заповнення, де користувач може додавати текстові та інші об'єкти, які розглядалися у минулому відео. За замовчуванням нова презентація починається з титульного слайду, який містить заголовок слайда та підзаголовок слайда. Внизу розташований рядок стану. Він показує, якою мовою відбувається перевірка орфографій у документі, скільки дана презентація містить слайдів та на якому слайді ми знаходимося. Також праворуч знаходяться дві кнопки «Нотатки» та «Примітки», які відкривають відповідні області з нотатками та примітками за потребою. Кнопки перегляду режимів презентації дозволяють переглядати або працювати у презентації у звичайному режимі, у режимі сортувальника слайдів, у режимі читання або показу слайдів. Панель масштабу, яка дозволяє збільшити або зменшити слайд. Також збільшити або зменшити слайд можна за допомогою клавіші контрол та коліщатка. Отже, друзі, ми з вами сьогодні познайомилися з елементами вікна редактора презентації PowerPoint. Сподіваюся, що інформація була для вас цікавою, корисною та зрозумілою. Дякую за увагу та до нових зустрічей!